Розмаїття квітів, стрічок, усмішок, а ще невловимі миті смутку в очах дорослих і дітей. Свято останнього дзвоника завжди зворушливе для випускників, їхніх батьків і наставників. Для юних це перший досвід розставання з тими, хто багато років був підтримкою і розрадою.
Кожен день це як ніби певна історія, яка запам'ятовується на все життя.
Різні забави були з учнями, подобалось вчитися.
Про школу буду шкодувати, про своїх однокласників, напевно, найбільше, адже це не лише мої однокласники, знайомі, але це і мої друзі все ж таки.
Сумувати буду за уроками, за однокласниками, вчителями, за всіма, за всіма нашими виходками.
Мар'яна Самойлюк – випускниця правничого класу НВК номер 9. Здобуті знання допоможуть їй стати юристом. Нині ж для дівчини хвилюючий момент прощання з друзями.
В кожного своя дорога. Я не знаю, як вона в кожного складеться, але мені дуже хочеться, щоб ми завжди збиралися разом, щоб ми завжди були разом. Я дуже люблю свій клас і надіюся, що в кожного все буде добре.
Десятки перемог на конкурсах і предметних олімпіадах – це лише частина цьогорічних здобутків учнів школи і їхніх педагогів. Директор Віктор Недушко пишається таким працьовитим і творчим колективом.
Сильний загін у нас вчителів. Я завжди говорю батькам, що ваших дітей вчать найкращі вчителі України. І вони з цим погоджуються. Ми в цьому році наші школярі одержали 96 перемог на міських, 46 на обласних і 14 на всеукраїнських предметних олімпіадах, конкурсах, захистах наукових робіт, турнірів.
Здобутки талановитих і наполегливих цього дня відзначили численними подарунками і нагородами. У юних програмістів, хіміків, біологів, співаків і математиків попереду багато вершин, долати які допомагають і благодійники. Від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» заступник голови правління Ірина Констанкевич вручила сертифікати на отримання стипендії шести кращим учням школи. Це означає, що у новому навчальному році щомісяця кожен із них отримуватиме 200 гривень. Загалом стипендіальна програма благодійного фонду за здобутки в науці і навчанні – це 42 дитини, 23 випускників і 19 школярів із різних навчальних закладів.
Дуже приємно, що таких шкіл є чимало. Це говорить про те, що в багатьох школах міста вчителі готують, бачать оцих талановитих дітей, вміють їх заохотити до такої роботи. Ну, а Ігор Петрович проголосив, що має бути отаке заохочення, стимулювання майбутнього інтелектуального Луцька.
Майже все моє життя під час навчального року займає школа, займають уроки.
І ну, мені це подобається, тому що тут всі мої друзі, тут мої вчителі, з якими я добре спілкуюся і яких я дуже люблю.
Премія, яку я сьогодні отримала, є новим поштовхом для нових досягнень, безумовно, і це є дуже велика підтримка для сьогодні нас усіх.
Дуже вдячний фонду Ігоря Палиці за підтримку обдарованих учнів. Я думаю, що це стане неабияким стимулом для мого подальшого навчання, для нових перемог і звершень.
За підсумками нового навчального року будуть нові стипендіати благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», адже це інвестиції у майбутнє.